Всім привіт! Бачу, що вам дуже сподобався рецепт пломбіра, домашнього морозива на вершках. На нього я вам залишу посилання під відео, якщо ви ще не бачили. І так, як спека до нас повертається, я пропоную вам ще один варіант смачного домашнього шоколадного морозива. Всього з двох інгредієнтів. Нам потрібні охолоджені вершки жирністю не менше тридцяти трьох відсотків. Їх ми збиваємо до м'яких піків. А також ось така готова суміш для приготування какао. Це може бути Несквік або щось схоже. Потрібно додавати по інструкції дві-три чайних ложки на кожні сто-сто п'ятдесят грамів вершків. Я спочатку додала по дві чайних ложки, потім спробувала, і мені було недостатньо солодко, тому додала ще по одній чайній ложці. Тобто тут у мене було триста грамів вершків, і я додала дев'ять чайних ложок сухої суміші для какао. Можна, звичайно, замінити на какао без цукру та цукрову пудру. Все перекладаємо у посуд, у якому будемо заморожувати, та ставимо до морозилки на шість-вісім годин. Перемішувати не потрібно. Для того, щоб морозиво гарно відставало, перед вживанням за п'ять-десять хвилин дістаньте його з морозилки. І тоді воно буде гарно набиратися. Або ж набирайте його ложкою, змоченою в гарячій воді. Ось і все. Таке просте, смачне домашнє шоколадне морозиво всього з двох інгредієнтів у нас вийшло. Воно дуже освіжаюче, просте в приготуванні та смачне, як в дитинстві. Тому я рекомендую вам спробувати. Думаю, що всі будуть від нього в захваті. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!